Рік тому ворог атакував Україну, намагаючись за 3 дні взяти столицю України Київ. І епіцентром цієї боротьби стало місто Ірпінь і весь Ірпінський регіон. Тоді в самому Ірпені було чотири основні позиції оборони: торгівельний центр «Жираф», блокпост на Караван-Галі, блокпост на Машторфі і блокпост на Стоянці. Один з цих блокпостів у березні очолював Іван з позивним ВДВ, який воював в зоні бойових дій в АТО і в перший день війни в Ірпені став на захист свого міста. Іване, вітаю.
Вітаю.
Розкажи кілька слів про своє життя до 24 лютого, чим ти займався і де ти народився?
Я народився в місті Ірпінь. Ну, до 24 числа я вже приймав участь в антитерористичній операції в складі 95-ї аеромобільної бригади в першому штурмовому батальйоні. Тобто вже досвід мав і, ну, 24 числа, як би що, прийшли в гості наші сусіди, зустрічали.
Як ти потрапив свого часу в зону бойових дій в АТО?
Добровольцем пішов. Ну, я давав присягу народу України.
Ти до цього служив?
Так, в мене строкова служба також в 95-й аеромобільній бригаді, в тому ж батальйоні, в тій же ж роті, в якій я воював, в мене ще там хлопці зі срочки залишились. Майже там спустя 10 років, там, ну, трохи менше, пішов за хлопцями, бо ну, то наша така чоловіча робота, знаєте.
В березні я сфотографував тебе разом з міським головою Ірпеня Олександром Маркушином на в'їзді в Ірпінь з цим прапором. Чи міг би розказати ти історію цього прапора?
Ну, це прапор з 15-го року він, виходить, він зі мною багато де приїхав. У мене пару разів згорали всі речі. Прапор і мій голубий берет, в якому я ще на срочці служив, <laughs> вони якось дивом завжди залишалися цілими. І, ну, і тут він був зі мною. Як берет, так і прапор завжди був зі мною з 24 числа. І наразі далі він зі мною.
На ньому є багато підписів. Це твої побратими?
Так.
З них всі залишилися живі, хто підписував цей прапор? Не всі.
Одиниці.
Як ти зустрів 24, ранок 24 лютого?
У моєї матері день народження.
Зустрів я в 4:30 ранку від стуку в вікно, і якби дядько прибіг, сказав, що почалась війна. Мати почала плакати, просила, щоб я нікуди не йшов. Ну, десь ближче до обіду вона так трохи заспокоїлась. Я кажу: мама, ти розумієш? Вона каже: іди. І я пішов.
Як ворог заходив до Ірпеня?
З покійним побратимом, зі Шреком ми полізли на колону діставати трофейну зброю, получається,
А де це було?
Це перед Мостищем було. Там ще 72-га бригада, ну, наші козаки такі. Ну, вони не знали, що то ми. Ми коли вже до них дійшли, то вони кажуть, ну ті теж були в такій, як я в чорній гражданці був, ну, ніяких не пов'язок, нічого. І вони подумали, що то воскресли білоруси, і каже, танкіст каже, я виходжу на командира, каже, білоруси воскресли, можна з танка лупнути? Той каже, лупи. Прийшлось полежати, трохи померзнути. Це одним днем йшло. Це були перші дні. Це були перші дні, там, здається, якщо я не помиляюсь, 25 числа ми в військкоматі вже отримали зброю. Ну і можна було йти, ну, все одно того було мало, ну, автомати, ну і все, якби.
Тобто зброю ви були забезпечені недостатньо у перші дні?
Ну, звісно, ну і взагалі можна сказати, що не було. Ну, що таке автомати, 4 магазини, коли на тебе їдуть танки. І їх якби от 72-га бригада, там, це там, ну, з того направлення розбили. Ну, були заїзди там техніки і біля жирафа. Ну, якби вони знали, що у нас нічого немає, то було б інтересно. Таке. У нас був там неробочий енлав, я його так от показательно виставив, щоб вони, якщо що, бачили, що в нас щось є, знаєте, ну, то есть, ну, якось так. Ну, потім були вже РПГ там.
А з якою зброєю безпосередньо ви працювали? От саме ви з якою?
Ну, це пулемети, автомати.
Які завдання під час битви за Ірпінь виконували особисто ви спочатку і аж до періоду деокупації?
Ну, получається як, на самому початку ми зібралися всі в організації, ну, ветерани АТО, збилися в кучу, і ми вже на БКЗ там жили, оце де там бункер, ми зверху там на другому поверсі жили, Ну, почали там якось грібати. Там в Барсах козака пригнали, якого вони, ну, не змогли завести і поїхали, ми його завели. Тобто потім там, ну, одяг якийсь там набрали, отримали зброю вже в військкоматі. Потім ми організували таку штурмову групу. Якби, ну, не тільки там ветерани АТО були, були і молоді хлопці, які, ну, прагнули також попрацювати нормально, скажімо так. І ми як ходили, гуляли там на Бучу, там техніка віджималася їхня. Потім, здається, числа 3-го вже Буча закрилась таке. І ми стали на посилення на жирафі, на підкріплення.
Це було 4-5 березня, так?
Ну, от ми 3-го, як тільки вийшли, ми зразу, от, ми жили на той момент, виходить, санаторій «Ласточка», і ми дізналися, що там вже російські війська. Тобто туди ми вже не поверталися, ми залишились на жирафі і допомагали хлопцям утримувати.
Скільки бійців, я вибачаюсь, тримало блокпост «Жираф»?
Розумієте, якби трохи були розкинуті. Ми тримали там міст, виходить, з Бучі. Отдельні отряди хлопців, вони там на железки були, там тил нам теж прикривали хлопці. Тобто, ну, так сказати, важко. Я думаю, десь людей 50, може трохи більше.
Скільки днів особисто ви були на «Жирафі»?
<laughs> Я навіть, ну, я так не пригадаю.
Це орієнтовно тиждень був?
Десь так, так. Ні, навіть менше тижня, бо потім мене поставили старшим на Караван-Галу направлення, і вже далі працював я там.
А аж до ви були старші по блокпосту на Караван-Галі аж до деокупації міста?
Ну, як нас, виходить, вивели, я не пам'ятаю, там вже кінець березня, ну, я був старшим на блокпості Караван-Гала, так.
З якими підрозділами взаємодіяли ірпінські хлопці під час виконання бойових завдань? Я маю на увазі Збройні сили і інші підрозділи.
Ну, якби, коли нам була потрібна, то есть, там артилерійська допомога, ми там виходили або на штаб, або напряму на Марка, я з ним також працював, то есть, ну, до кого?
На Марка?
Ну, Олександр, наш мер. Получається, до кого міг якось зв'язок зловити, з тим уже і просив, щоб допомагали, співпрацювали. Ну, мені на Караван-Галу на усилення там на ніч приїжджали, і Коля Чук привозив людей своїх, Закарпатська Січ якось перший час також нам там допомагала, там були 4 людини. Помню Сват, а от далі не помню хлопців по позивних. Ну, в мене якби контузії теж, воно, знаєте, багато нових людей, всіх запомнить по іменам. Я ото братан, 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 давай, давай, туди, туди, якось, ну, таке.
На вашу думку, чи були шанси у російського агресора, у ворога взяти Ірпінь і пройти далі на Київ?
Завжди тут, знаєте, як сказати, війна, головне маневри. З їхньої сторони маневри були нікудишні. Ну, так як ми знали місцевість, ми організовано їм робили засади, і всі їхні спроби ми вщент знищували на ноль.
А як загалом ви оцінюєте от рівень їхньої підготовки до цього взяття Києва за 3 дні, от матеріально-технічної, організаційної, бойової?
Спершу я взагалі думав, якби взагалі, що як це отак от стільки техніки і людей кинути просто на м'ясо. Я думав, що це якось ну, спеціально зроблено, щоб сказати, от ви набили наших людей, скільки перебили, і заходить там якось, не знаю. І дивувало, як такими колонами вони взагалі змогли організувати такі марші, доволі по кілометражу вони немаленькі. З такою технікою, то есть, там, якщо розрахувати, то, ну, я не знаю, якось у них це вийшло. Так близько підійти до Києва, ви знаєте, я, ну, не очікував. Не очікував, що отак от, ну, так швидко вони вже будуть тут поруч.
Ви розповідали про те, що спочатку часто працювали по вилазках. Могли б розказати от кілька історій із цих вилазок? Як це відбувалося? Скільки людей з нашого боку брало в цьому участь? Які були наслідки для росіян цих вилазок?
Запам'ятався той вихід, коли так от, ну, якось досить глупо ходили туди-сюди, по маршруту йшли, потім по ньому ж вертались, потім, ну, по одній дорозі туди-сюди ходили. Тоді ми на Балановці біля церкви, я ще пам'ятаю, ми в ту церкву заходили, це я, повстанець і Борода. Ми зайшли, там в підвалі був Батюшка, виходить, зі своєю сім'єю. І він такий каже: "Хлопці, ось стара ікона, каже, типа, потрогайте її, залишитесь живими". Кажу: "Та я її, кажу, поцілую". <laughs> Ну і слава Богу, все живий. Тоді ми віджали техніку, виходить, це противоповітряна була техніка, яку так нам і не вийшло, щоб вона стріляла, у неї там розпізнавання свій чужий, і, ну, таке притягнули її на жираф, поставили, я кажу, ну вона GPS-сигнал, кажу, дає, <laughs> ну на що її ставить, кажу, завезіть її десь подалі. Ну, ми тоді вийшли без бою нормально, ну, звісно, хлопці там, з Азова хлопці загинули, вони там з деякими нашими хлопцями пішли, получається, вони на Варшавській трасі повернули і пішли туди ближче в сторону Ворзеля, звідки вже, ну, не всі хлопці повернулись. А в нас, ну, дуже багато людей, ну, вони такі мелким отрядом пішли. А основний склад ми вже вивели в Ірпінь і стали на захист на жирафі. Тобто там і вже вертушки з Гостомеля подимались їхні, ну, тобто вже такий настав момент, що потрібно було виходити, щоб не втратити особовий склад.
Ірпінь зруйнований на 70%. От на вашу думку, чому це сталося? Це просто ворог гатив бездумно, чи він орієнтувався на якусь певну інформацію, що десь знаходяться українські снайпери чи українські збройні сили, чи він просто бив по цивільному житлу? Яким чином це відбулося? На вашу думку?
Вони просто били, вони не могли зайти, і вони просто розбивали нам місто. І все. Ну, моя думка така. Ну, тут я навіть в мене був такий момент, я на Караван-Галі знаходився і чую, як просто пішли прильоти по мікрорайону, там в район шостої лінії, де на той час знаходилась моя мати, і я кричу: "Жид, машина", і пригаю, і під обстрілом виводив мати до сусідки в підвал, кажу: "Мама, бігом". Там, ну, а вона таки ще погано чує, каже: "А що таке, тут окна вилітають". Ну і все понятно. То есть, знаєте, перед хатою, за хатою поприземлялись, в хату не попали.
Так.
<laughs> Дякуючи Богові, да. Ну.
Жид – це Дмитро Вдовенко, який теж був з вами разом на Караван-Галі.
Так.
Як загалом будувалася оборона Караван-Гали з нашого боку?
Спочатку там хлопці оборудували блокпост за мостом. Потім ми отошли. Я коли приїхав, копалися окопи, робились, Получається, ну, якось там, ну, розставляв, там дивився, де буде логічно виставити секрети, там, де, як, кому, кого розставляти. Настраювалась робота, ну, дуже не хватало людей. Ми от з Дмитром Давенком, ми просто отак от їздили по Ірпеню і збирали хлопців. Ми такі, типу, а чого ти не воюєш? Він каже, так зброї немає. Ми кажемо, а якщо ми тобі дамо зброю, ти будеш воювати? І дивилися йому в очі. Якщо людина, ну, якось якийсь страх, то ми вже, ну, навіть її не зачіпали. Ну, частина хлопців таких, що до нас примкнули, і вони досі з нами, в нашому батальйоні.
А багато хлопців загалом от ваших побратимів загинуло от під час боїв в Ірпені і от в Ірпінському регіоні?
Так.
Серед них були ваші друзі, близькі?
То Юрій Калінін, це дуже близька мені була людина. І, ну,
Росіяни близько підходили до Караван-Гали чи ні? Чи вони просто здійснювали обстріл?
так, вони близько заходили.
А як вони заходили? Якою технікою, якими групами?
Це були групи ДРГ, вони заходили через... Вони десь жили, так я собі якби предполагав, що вони живуть десь в районі Ібіса. І вони через госпіталь вони заходили, ну, приїжджала група монаха, ну, в мене як військових людей майже не було на позиції. І там брати когось, щоб ефективно відпрацювати, ну, було дуже тяжко. І якби заручався помощью, теж хлопці приїжджали, і ми ходили там, ну, де ми їх тільки не ловили. Ну, по всьому Ірпеню, тому що вони заходили, ну, де нам люди давали сигнали, що є, бачать, ну, ми вже там з усіх сторон там зажимали, коли, ну, по-різному було.
Де ви на Караван-Галі ховалися під час обстрілів?
Ми ховалися у людей, виходить, в підвалі. Ну, ви бачили, як там все розбито.
Це в приватному секторі.
Так, це кінець Багірова вулиці. Це Багіров Олександр, це з 95-ї побратим. Получається, ми в кінці там в підвалі у людей ховалися в хаті. Добре була вибрана точка для схову, і ми там в підвалі, якби, ну, їм було тяжко, ну, по нас потрапити, скажімо так.
А люди вже не жили там в цьому будинку?
І люди не жили, ми все після боїв Ірпеня вже не раз у них були в гостях і казали, що ну, зараз ми тільки закінчимо роботу і будемо допомагати вам відстраювати якби хату. Ну, дякували їм, що ну, їхній підвал ну, врятував багато життів.
У цей приватний будинок прилітало?
Так, в кінці його розбило. Були навіть недалеко від окопів авіабомби, встряли в землю і вона не розірвалася, знаєте.
Це на Караван-Галі.
Так, її потім вже взривали, виходить, коли ну, навіть люди позаїжджали, ну, тобто там би всі просто, да.
Знешкоджували її.
Над нами був такий желізний божий купол, і ангели-охоронці просто без причин, ну, без перестану літали і нас охороняли. Я просто завжди розмовляв з суржиком. Після цієї 24 числа дати я максимально вчуся розмовляти рідною мовою. <laughs> Ну, наконець-то до цього дійшов, знаєте.
Фактично, крім того, що блокпост на Караван-Галі стримував оборону від заходу росіян з боку Гостомеля та Бучі, відповідно, ви ще будували лінію оборони до військового госпіталя, оскільки вони базувалися на ЖК «Ібіс».
Ну, сильно розвернувся, в мене не хватало людей, виходить. В мене були орли, кроти, перехресток і секрет. В мене на ліпках сидів секрет, який, ну, з будівлі не працював. Це, ну, тільки був секрет, що ідуть, бачимо, і ми вже групою видвигались там на, скажімо так, організацію засади, що, ну, щоб вони не могли зайти в місто.
Чи працювали тоді ви за допомогою дронів?
Так, дрони нам допомагали. У нас була команда, там ми їх називали «Птічка». То був мій двоюрідний брат і його кум. І якби надо, кажу, я їм дзвоню, кажу, надо попрацювати, все. Все, вони приїхали, ми подивилися, ми там заїжджали на планету Пластик, з нею злітали і там уже дивилися, ну, багато теж не могли роздивитись, тому що Гостомельський аеропорт, там дрони якби туди не залітають. Ну, таке по Бучі подивитися могли б, ну, якби, а теж не все воно видно, то, що замаскировано, то його не видно, знаєте, ну, якби.
А де вони найближче були до Караван-Гали?
Ну, виходить, Вони були як прямо на Караван-Галі, на наших перших позиціях, вони там собі окопи порили, там, ну, вони з різних сторон питались, тикались, микались і получали якби отпор. І, ну, довольно близько, ну, як вам сказати,
На території АТП їх не було чи були?
були.
Були.
Вони навіть там ремонтувалися. Чого?
Тобто фактично це 300 метрів, 300-400 метрів від другого блокпоста, правильно?
Ну, все через мост, от, ну. Тобто, ну, піхота підходила і ближче, там, ну, получала отпір, там, коли, як вам сказати правильно, були там перше время дураки, які заходили, а потім, коли вже, ну, забирають загиблих, то зрозуміло, що то вже не дурачки, що то вже більш професіонали, які, ну, так, якщо перші з документами, то ті вже були без документів, і, ну, і зброя, ну, та, що була з ними, ну, йшли зі шмелями, ну, йшли нас палити, і, ну, добре, що ми якось своєчасно відрізали їхні атаки.
Спецпризначенці, так?
Тобто не давая можливості там, ну.
Ви особисто забирали в них документи в тих, хто був з ним?
Так, я гору передавав.
Вони з собою мали військові посвідчення, чи вони здебільшого були без них?
Посвідчення військові, ну, було дуже багато матеріального, якби, такої інформаційної, там і схеми колони, позивні, і шифри, ну, передавалося, ну, я показував, у мене є там і переписки їхні, ну, з їхніми жінками, з любовницями, ну, то есть,
Що вони писали? Вони писали про те, що вони хочуть воювати чи не хочуть воювати.
ну, от любовниця одного питає в переписці, каже, а тебе як, заставили чи, типу, грошима заманили? Він пише, та по приколу. Ну так от, по приколу приїхали вбивати наших людей, дітей, знищувати домівки.
А чи було у вас особисте відчуття, що ви можете загинути?
Звісно, завжди.
Як ви до цього ставилися тоді?
Ви знаєте, в такі моменти, якби, ну, про то, ну, особо не думаєш. Такі моменти вже приходять в голову тоді, коли там заспокоїлися, що ну, в голові є розуміння, що були моменти, і тебе могло вже не бути. А коли при праці, якби, про то не думаєш.
Чого ви більше боялися? Загинути чи потрапити до полону?
До полону взагалі не збирався. У мене, як і в АТО, так і тут, в мене завжди для себе була граната і, ну, ніякого полону.
Тобто за мій шлях в 95-й, ну, вони просто б надо мною поіздівались і все одно б і мене вбили. Ну, ніякого обміну там я б не дочекався, ну, це точно. Так що ніякого полону. Ну,
Враховуючи попередню біографію військову.
Так.
Вибачте запитання, воно своєрідне, але яким чином ви отримали контузію?
<laughs> Яку із них? <laughs>
Тоді по порядку.
Ну, їх насправді дуже багато, ну, я не знаю. Такі серйозні, що були, то під Горловкою, получається, був ну, артилерія лупила. Якби, я не знаю, мене взагалі з-під землі откопали, хлопці без сознання увезли. Я тільки вже в лікарні прийшов в себе.
В окопі чи на відкритій позиції?
Я якраз з бліндажа перебіг в інший бліндаж, накидував амуніцію на себе, і нас просто в бліндажі закопали.
На Бахмутському напрямку ви багатьох ірпінчан зустріли?
Так, звісно.
Тобто це хлопці, які і тут, деякі з них теж воювали за Ірпінь і потім перейшли захищати фортецю Бахмут.
Так.
Чим ви будете займатися після української перемоги?
Будемо, якби, на мою думку, об'єднуватися з хлопцями, будемо робити організацію, будемо допомагати сім'ям загиблих, пораненим, всім ветеранам. Я хочу гідного життя для себе і для хлопців, які того заслуговують. І будемо організовуватись, над тим працювати. Якби і бізнес-сфери, і, ну, я вже цим займаюся. Я поки служу, повністю на це не можу розвернути всі свої сили. Ну, після служби, якби, ну, то обов'язково.
Ви маєте мрію про вашу власну справу?
Я маю мрію, в мене вже є наречена. Десь місяць назад я їй зробив навіть менше пропозицію.
Вона перша, хто дивиться це інтерв'ю.
<laughs> Так. Я хочу сім'ю, я хочу дітей. Ну,
Це найголовніша власна справа, до якої ви прагнете.
так.
Яким чином ви зустріли вашу наречену?
Нас коли вивели з Ірпеня, виходить, була в нас ротація, вона брала в нас інтерв'ю у всіх хлопців, вона робила нам кліп про Ірпінь, де там, на жаль, там не всі, звісно, хлопці були, ну, робила нам кліп, брала у всіх інтерв'ю, і вона там мені допомагала в справах. Вона там на комп'ютері набирала, я їй там диктував, багато такої паперової роботи було.
Ну і я зрозумів, що це моя душа, і вона буде зі мною.
На вашому одязі шеврон з надписом «Ірпінь». Чи могли б розказати історію цього шеврону?
Так, цей шеврон виник, виходить, основний костяк, який був зі мною на Караван-Галі. Ми створили, ну, для мене людина створила, розробила, виходить, шеврон. Тут наче як герб, ну це зашифровано ВДВ, якщо бачите. І, ну, і знизу Ірпінь. І, виходить, основний костяк, який був зі мною на Караван-Галі, я для всіх розробив і всім дав такий шеврон.
Що б ви хотіли сказати вашим землякам, вашим ірпінчанам в цей нелегкий час?
Ну, це навіть для всієї країни, що нам потрібно згуртовуватися, і чим скоріше ми всі згуртуємось і будемо разом, неважно, в якому направленні людина буде працювати, але якщо вона буде працювати на користь країни і для скорішого завершення війни, то скоріше, ну, ми закінчимо війну, і будуть в мене діти, буде в мене сім'я, і, ну, і все добре, якби хочеться вже відпочити.
Щиро бажаємо нам перемоги і пошвидшої відбудови нашого міста, і щоб над Ірпенем завжди було мирне небо.
Да, все буде Україна.